Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Сьогодні були жахливі атаки по Києву, жахлива атака ввечері по Сумам була, де було вражено реабілітаційний центр та дитячий будинок. І все це, на жаль, підтверджуються мої попередні таропрогнози. Я вам говорила в таропрогнозі від дев'ятнадцятого серпня, що будуть знову якась повторення подій, атака на дітей, також будуть бити по центрам прийняття рішень, тобто по Києву та Київщині. Під загрозою житлові будинки. Все це, на жаль, підтвердилося. Також хочу вам нагадати про свій прогноз від двадцять четвертого березня цього року. Я попереджала, що можуть бути якісь терористичні акти щодо дітей, так як було в Беслані. І в, хто не пам'ятає, трагедія в Беслані була першого вересня дві тисячі четвертого року. І через двадцять років росіяни повторили цю трагедію вже в Україні. Як бачимо, удар по Сумам, жертви дитячі – це найгірше, що може бути в цій війні. Тому давайте подивимось зараз знову ж таки на осінь, прогноз для Київщини. Чи буде наступ на Київ, Київську область цієї осені? Чи буде наступ з півночі? Давайте так подивимось, чи буде наступ з Білорусі, чи буде наступ з Київщини, чи буде наступ цієї осені, дивимось. На дні колоди п'ятірка жезлів може говорити про те, що можуть загостритись якісь бойові дії на кордоні. Тут дев'ятка кубків, суд і п'ятірка пентаклів. По цих картах безпосередньо те, що цей наступ успішний може бути, не показує. В той же час карта суд, вона досить така глобальна і може говорити про прийняття якихось серйозних рішень щодо атак. Можуть суттєво загостритися обстріли саме житлових будинків, четвірка пентаклів. Будуть дуже лупити по Київщині, Київській області, тому будьте дуже уважні. На жаль, по п'ятірці пентаклів це можуть бути жахливі влучання. Якщо брати саме наступ, я б не сказала, що цієї осені можуть росіяни здійснити наступ з новою окупацією території Київської області, наприклад, я б так тут не сказала. Але велика загроза застосування якихось серйозних засобів ураження і для житлових будинків дуже велика загроза. Дуже хочу Щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Якщо брати по датах, то будьте дуже обережні в період з п'ятого по дев'яте число кожного місяця в вересні, у жовтні та в листопаді, плюс-мінус один-два дня, а також двадцятого числа плюс-мінус один день, в двадцяті числа вересня, жовтня і листопада можуть бути якісь жахливі такі масовані атаки з влучаннями серйозними, що стосується Київщини. Далі, якщо брати тут суд і п'ятірка пентаклів, це може бути атака в районі церков, якихось таких місць сильних енергетично. Тобто це, хто з Київщини, напишіть в коментарях, якщо захочете, що це за місця можуть бути. Але ось тут якось мені ще прийшла на думку і Бабин Яр, можливо. Тут все ж таки атака на якісь центри і прийняття рішень, і якісь енергетичні центри. Далі, якщо брати дев'ятку кубків, то це, звісно, якісь Т Р Ц, розважальні заклади, там, де люди розважаються. Чомусь мені на думку прийшла ще в районі театрів, кінотеатрів, тому що тут людина сидить, насолоджується, наче як в ложі. Будьте дуже уважні, Київ, Київська область. Давайте ще на картах Ленорман подивимося, чи може бути наступ на Київщині цієї осені. Поставте лайк, підпишіться. Я вдячна за ваші добрі коментарі. Дивимось, цієї осені чи може бути наступ на Київ та область. Тут якір на дні, що вже гарна перспектива, сад, чоловік і змія. Тут хіба що можна сказати про засилля якихось диверсантів, наводчиків, чоловік-змія. Дуже багато, в тому числі в Київській області, людей, які будуть зливати інформацію. Далі, якщо брати чоловік-змія сад, то це ж ті всякі зрадники в колі президентів, в колі президента, вибачте, які штовхають Україну на якісь домовленості, на якісь е, злиття позицій України.
Але я думаю, що все ж таки це буде подолано, оскільки якір і ключ може говорити про те, що не все так погано, як можуть розказувати. Чи можуть бути домовленості по цих картах? Звісно, якісь таємні домовленості, якісь договорняки, ось такі подковірні ігри, так може бути. Чи може це говорити про наступ? Ні, я б не сказала, що це про наступ на Київщину цієї осені. Чи може тут бути про те, що якийсь партнер зрадить Україну? Так, може бути, і Польща вже неодноразово показувала своє істинне обличчя. Зараз вони знову піднімають історичні теми, в Україні йде війна, вони вже, як кажуть, палки в колеса пихають для того, щоб якісь свої інтереси відстоювати. Тому так, далі. Чоловік та змія. Можливо, це показує про якісь витівки Лукашенко нові, якісь все ж таки в нього є домовленості і нашим, і вашим. Ну, Лукашенко, як завжди. Якщо брати по Ленорман, тут також не показує наступу на Київську область з Білорусі цієї осені. Можуть хіба що бути якісь бої по кордону. Четвірка жезлів, точніше п'ятірка жезлів, четвірка пентаклів. Але це не окупація Києва, як було, тому я сподіваюся, як мої попередні прогнози збувалися, так само вони і зараз відіграються, і наступу на Київську область, окупації Київщини, Києва не буде цієї осені також. Давайте підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Давайте зараз ще тут подивимось. Ще тут подивимося. До речі, знову ж таки, тут дублюються, бачите, цифри сім, дев'ять, п'ять, тобто в ці періоди можуть бути обстріли. І після двадцятого числа кожного місяця, в другій, точніше в третій декаді кожного місяця можуть бути якісь масовані обстріли. Ось тут так планується. Чи може бути наступ? Ще раз перевіряємо на колоді Таро темний особняк, що покаже. Тут король кубків, те, що будуть бити по водосховищу, то для, для кого це секрет? Всі вже знають, що луплять Київську ГЕС, водосховище, тут таке може бути. До речі, якщо взяти по картам Таро, то дев'ятка кубків, суд і п'ятірка пентаклів, знову буде якась жахлива атака на Київську ГЕС, водосховище, тому будьте пильні. В Київській області можуть атакувати якісь серйозні інфраструктурні об'єкти. Далі дивимось, чи буде наступ. Трійка мечів, сімка мечів і вісім жезлів.
Тут також все ж таки не про наступ, дякувати Богу, але говориться про якісь жахливі масовані атаки Києва. І ось як було сьогодні, десять ракет чи більше летіло на Київ, ось, на жаль, це знову може бути. Про це говорить вісьмірка жезлів. І знову ж таки тут дублюються дати, які я вам говорила в період з п'ятого по дев'яте число. І зверніть увагу ще й на третє число. Ось так, кожен місяць з вересня по листопад, з третього по дев'яте число можуть бути масовані обстріли, і в період другої, точніше третьої декади. Не знаю, чому я постійно обмовляюсь, можливо, це якась підказка, що ще й в двадцятих числах, а не тільки під кінець місяця. Ось так, з двадцятого по тридцяте числа і в першій декаді обстріли. Дуже мені не подобається, випадає тут знову ж таки сімка мечів. Тут випадала змія. Є е, диверсанти, які передають інформацію, яку зливають наші, е, про наші плани, про те, куди збирається йти наступ. Ну, всі це знають вже, е, особливо після того, як написали статтю, що Сирський про наступ на Курську область, кому він там не говорив, а тільки, зокрема, Зеленському. Ось тут щось на кшталт того. Є зрадники серед президента і є зрадники так просто серед простих людей, які здають інформацію, які наводять ракети. Ось треба бути, звісно, пильними до цього нашим спецслужбам, щоб виявляти завчасно і все ж таки запобігати цим ситуаціям. По цим розкладам карти активні, тільки, я б сказала, на ракетні дронові обстріли і на максимум диверсійні групи, що конкретно пішли в наступ, все пропало. Я б не сказала, що цієї осені так буде для Київської області. Тому поділіться цим відео зі своїми друзями, знайомими. Давайте разом формувати поле подій, де Київщина буде під українським флагом і ніяких наступів не буде. А щодо ракетних обстрілів, то це лише попередження. Якщо ви знаєте цю інформацію, то ви можете вже звертатися до вищих сил, просити, щоб загрози вас обійшли стороною. Ось такий був розклад. У мене ще на каналі запитувала спонсор мого канала подивитися ЧАЕС. Вони там знову збирають кулак, кордон Житомирська область та станція Іванків.
Так, це я дивилась для Київщини. Ну, давайте подивимось безпосередньо ЧАЕС. Тому що ось тут, якщо брати суд і п'ятірку пентаклів, то це може бути атака в тому числі і на ядерний об'єкт, бо це щось таке, знаєте, глобальне. Давайте дивимось. ЧАЕС. Чи буде наступ цієї осені на... Давайте не осені, давайте подивимось у вересні. Чи буде у вересні наступ на ЧАЕС? Чи буде у вересні наступ на ЧАЕС? Що покаже саме до ЧАЕС? Чи будуть росіяни наступати на ЧАЕС у вересні? Тут п'ятірка пентаклів все ж таки говорить про те, що якщо навіть хтось спробує рипнутися, їх відіб'ють, це перше. А по-друге, по п'ятірці пентаклів, знову ж таки, це в районі ЧАЕС можуть бути обстріли. Та? Тобто вони мітять на інфраструктурні об'єкти, мітять на водосховище. Тут знову туз кубків, двійка жезлів і четвірка кубків. По цих картах я б не сказала, що це наступ на ЧАЕС. Більше ні, ніж так. В тому, в той же час, знову таки, атака по водосховищу, атака в районі ЧАЕС може бути, але в них недостатньо ресурсів. Вони б і хотіли, але ну, немає в них шансів там зараз ось так піти і зробити велику проблему. Тобто ЧАЕС ні. Добре, давайте дивимось Іванків. Якщо вам подобаються мої прогнози, підпишіться, поставте лайк. Це енергетичний еквівалент слова дякую. І хай вам щастить. Так, дивимось Іванків. Що покаже на Іванків? Чи може бути наступ? Гора. Труднощі. В них ну, немає таких ресурсів, щоб піти в наступ. Корабель, гроб і е, обручка. Дивіться, наступ їхній іде в гроб. Навіть якщо вони спробують рипнутися, це безперспективно, тому що є, по-перше, якісь домовленості щодо Київської області, по-друге, досить таки серйозна оборона Києва, Київської області вже забезпечена для того, щоб не було повторення подій. Все ж таки, хоч десь зробили перешкоди для росіян, щоб, щоб це було захищено. Тому Є якісь, по-перше, домовленості, по-друге, навіть те, що буде пробувати прориватися, ось ці Д Р Г, їх будуть знищувати. Корабель, корабель гроб дуже хороша перспектива. Давайте обручку ще докладемо одну карту. Щури. Є, звісно, криси, які здають е, і позиції, і все. Але е, ось ці диверсанти, які будуть йти, вони будуть ліквідовуватись. Тому я думаю, що все ж таки, все ж таки, навіть якщо вони надумають йти, то наші З С У готові. Пам'ятаєте мій таро-прогноз за Суми, Сумську область? Я вам говорила, я робила вам гадання на кавовій гущі, що ось цапочорт плює на Суми. В них плани були. Але що я вам говорила? Що наші також готуються. І ось що сталося, пішли на Курську область для того, щоб захистити Сумщину, Харківщину від російської атаки. Тому все ж таки віримо в Бога, віримо в З С У, молимось за те, щоб були покращення в Україні і в кожного із нас. І хай у моїх глядачів, підписників, які пишуть гарні коментарі, все буде добре. Ну а хейтерам все, що вони заслуговують. До зв'язку!